Луганська «Зоря» за рахунком нібито впевнено обіграла запорізький «Металург». Але ж слід роздивитись, що передувало цій перемозі. Наприклад, чистий гол Жуніора ще всередині першого тайму. Лінійний суддя вирішив, що бразилець перебував у офсайді. Дуже довго луганців підводила реалізація моментів. Наприкінці першого тайму Каменюка не влучив у порожні ворота. І лише за 20 хвилин до кінця матчу «Зоря» напрацювала на гол, заробивши пенальті. Цілком легітимний. Рудика дійсно зіграв рукою, а Галюза 11-метровий реалізував. Але це ще не все. На останніх секундах матчу забив Ідахор. Забив, на думку того ж лінійного судді. А ви як вважаєте, чи перетнув м'яч лінію воріт? Ось така неоднозначна перемога «Зорі». 2-0.
Ну що ж, у нас є можливість зараз все-таки повернутися до двох епізодів, які, ну, знаєте, чесно кажучи, сколихнули громадськість. Це два епізоди, які сталися у поєдинку Зоря — Металург Запоріжжя. От перший момент, Віктор Іванович, передача, немає положення поза грою. Арбітр, лайнсмен фіксує порушення правил, хоча зараз нам покажуть епізод, що положення поза грою у цьому епізоді немає.
А поднял, потому что он не видел момента. Ты ж посмотри, он принимает на мяч, а арбитр еще только бежит.
Молодая бригада судила. Очень жаль, что смотри, он не успевает за футболист.
Смотри.
Хотя обозрение было
Нема офсайду.
Смотри, Смотри, он уже принимает, а этот уже смотри где.
хорошее.
Не, ну это здесь, знаешь, я не скажу, что это специально.
Стоп, стоп, не можна сказати, що спеціально. Ніхто не каже, що спеціально. Подивіться, той самий арбітр, лайнсмен, він приймає рішення.
Ну, дело в том, что, конечно, для него это очень большая проблема. Два ключевых момента, и в двух моментах он принимает неверное решение. Конечно, для него это может быть.
Самое главное, что хотя бы уже радостно, что не предвзято.
Ні, не предвзято, не упереджено. Жодної упередженості нема. Просто запорізький «Металург» міг поїхати додому з одним очком, і рахунок був би 1-1.
Это называется.
Ну, это вот я говорим, что жалко, что прошлый чемпионат был постоянно с этими судейскими скандалами. И сейчас.
Они всегда будут. Всегда будут.
Но сейчас жалко, что с первого тура, я говорю, что первых пять туров вообще будем только футбол смотреть. А уже с первого тура
Подожди.
Я просто хочу підсумувати.
уже, ну,
Я хочу підсумувати. Справа в тому, що, чесно кажучи, ну ніякої упередженості в цих діях не було. Молодий арбітр двічі помилився. Двічі підніми він прапорець по-іншому, і Запоріжжя поїхало би додому з одним очком, і Зоря би заробила лише одне очко.